Сьогодні на занятті з навчання грамоти ми пригадаємо знання, які ми вже з вами маємо. Поговоримо про речення. Що ж таке речення? Речення нам про щось розповідає. Ну, речення — це декілька слів зазвичай. Ось, наприклад, ми можемо скласти речення по цій картинці і розповісти, що сім'я, мама, тато та синочок відпочивають у якій кімнаті, діти? У вітальні, так? Далі розглянемо, що роблять два товариша. Два товариша спілкуються по телефону. Таке речення ми склали. У цій картинці яке ви речення можете придумати? Мама пригощає донечок фруктами. Або можна сказати, донечка принесла посуд. Ще що можна сказати, яке речення? На столі стоїть тарілочка із вишнями. Ось різні речення ми можемо скласти. Ми вже з вами придумали речення і схему речення робили. Що у нас тут далі? Пригадуйте, ми говорили, що бувають різні слова. Деякі слова називають предмети. Ось, наприклад, дзига, чашка, хліб, торт, слоник, кулька. А ще слова <clears throat> означають, називають дію. Наприклад, крутиться, літає, стоїть. Так? А ще слова можуть означати ознаку, відповідати на питання який? Великий слон який? Великий. Кулька яка? Червона. Тортик який? Смачний. Згадали? Так? Що ж таке речення, діти? Речення нам про щось розповідає. А що більше, слово чи речення? Більше речення. Воно складається із слів.